Готуємо Тані смакоту. Так. О. Таня, а ну дивись, попробуй. Чекай, чекай, дивись, от таке саме смачне тобі. О.
Що то таке?
Попробуй, скажеш, як тобі. Що ти завжди відволікаєшся в тому телефоні, не дивишся, що в світі робиться?
Я працюю.
Що там? А, працівник, як тобі? Що, не жується?
Якісь водорості такі дивні.
Що, погано жується?
Оце не жується.
Я тобі саме смачне завжди перший даю. О, саме смачне даю перше тобі, ти пробуєш, якщо тобі під.
То водорості чи гриби? Воно щось не жується.
Я не знаю, то було щось нове таке, якесь біле. Що, не жується?
<laughs> Ні.
<laughs> Дивись, я можу тобі таке. Тобі сподобається взагалі на смак? Таке собі, так?
А як його так?
Я можу таке готувати тобі кожен день, розумієш? Кожен день.
Я не хочу кожен день таке.
Ну, то все смачне саме тобі. Все, ликай, все, смачно. Люблю тебе.